Доброго ранку! Вас вітає дослідницька майстерня. Разом з сонечком вставай, на ранкову зустріч поспішай, гарний настрій роздавай. А ми сьогодні з вами проведемо дослід міні-торнадо. Тож розпочинаємо, а для цього нам потрібно банка з водою, кришка, миючий засіб та оцет. В банку з водою додаємо по 2 чайні ложки оцту та миючого засобу. Додаємо оцет та миючий засіб. Закриваємо банку та коловими рухами прокручуємо банку. І спостерігаємо. Отже, коли прокручуємо банку круговими рухами, то створюємо вихор води, який виглядає як міні-торнадо. Вода швидко обертається навколо центру вихору. Спробуйте і ви! До побачення! До зустрічі!